Естер, четвертий розділ. А Мордехай довідався про все, що було зроблено. І роздер Мордехай одежу свою, і зодягнув веретище, та посипався попелом, і вийшов на середину міста, та й кричав криком сильним та гірким. І прийшов він аж до царську браму, бо не можна було входити в царську браму у веретищному убранні. А в кожній окрузі та місці, куди доходило слово царя та його закон, були для юдеїв велика жалоба, і піст, і плач, і голосіння, а веретище та попіл були ложем для багатьох. І прийшли дівчата Естерині й евнухи її, та й донесли їй про це. І дуже затремтіла цариця, і послала одежу зодягнути Мордехая та зняти з нього його веретище, та він не прийняв. І покликала Естер Гатаха, одного з евнухів царя, якого він пристановив до неї, і наказала йому довідатися про Мордехая, що то з ним і чого то жалоба. І вийшов Гатах на міську площу, що перед царською брамою, і виявив йому Мордехай усе, що спіткало його, і про суму срібла, яку Гаман сказав відважити до царської скарбниці за юдеїв, щоб вигубити їх. І він дав йому відписа листа закону, що був виданий у Сузах на вигублення їх, щоб показав Естері та щоб доніс їй, і щоб наказав їй піти до царя благати його та просити перед його обличчям за її народ. І прийшов Гатах і доніс Естері Мордехаєві слова. І сказала Естер до Гатаха і наказала йому переказати Мордехаєві: Усі царські раби та народ царських округ знають, що кожен чоловік та жінка, що прийде до царя, до внутрішнього подвір'я, не покликаний один одному закон убити його, окрім того, кому цар простягне золоте берло, і буде він жити. А мене не кличуть входити до царя от уже тридцять день. І переказала Мордехаєві Естерині слова. І сказав Мордехай відповісти Естері: не думай в душі своїй, що втечеш до царського дому одна з усіх юдеїв. Бо якщо справді будеш ти мовчати цього часу, то полегшення та врятування прийде для юдеїв з іншого місця, а ти та дім твого батька погинете. А хто знає, чи не час, як оцей досягла ти царства. І сказала Естер відповісти Мордехаєві: іди збери всіх юдеїв, що знаходяться в Сузах, і постіть за мене, і не їжте й не пийте три дні, ніч та день. Також я та дівчата мої будемо постити так, і так прийду до царя, хоч це не буде за законом. А якщо я загину, то загину. І пішов Мордехай і зробив усе, як звеліла йому Естер.